І знову осінь неспокійним кроком спішить в Україну стрімголов вітати з Днем знань і першим уроком несучи у серця свою любов.
Добрий день осені сьогодні скажем ми. Добрий день учні та шановні вчителі. Добрий день всім про свято це, хто знає. День знань моя країна відзначає.
Почнемо все із чистого листа, нехай закінчиться нарешті та війна. Діти втомилися в тривоги вже зустрічати, діти для того, щоб гратись і навчатись.
Почнемо все із чистого листка. Ми разом з осінню його розфарбуєм, бо у всіх нас є спільна мета. У рік навчальний ми стартуєм. Україна не помре, бо ми нація сильна, хоч забрало небо в когось батька чи сина. Про героїв України вся Європа знає. Ми героїв українців любим, пам'ятаємо.
Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять героїв. Ми можемо продовжити навчання. Вони життя віддали за нас із тобою.
Свічку пам'яті запалимо за закатованих дітей, які не зможуть навіть дистанційно навчатися. Здається, серце вискочить з грудей. Вони теж хотіли з однокласниками зібратися.
Впом'янімо людей, убитих в Ірпіні, Краматорську, Херсоні. Не заспіває більше соловей для тих, хто не розплющив очі у полоні.
А ми живі залишились, щоб жити, навчатися, історію нову творити і дякувати щодня нашим захисникам. Вони дають можливість жити нам.
Вони собою небо закривають, вони там, де гради літають. Спасибі їм, що хоч і дистанційно, але навчатись буде неодмінно. Цей майже чистий лист директору хочем передати, адже і він своє слово має написати.
Добрий день, шкільна моя родино! Знов запрошую гостинно розпочати новий навчальний рік. Хай він буде кращим, ніж торік, хай вас приємне уроці чекає, гостинно двері ліцей наш відкриває. Який формат навчання буде, час покаже. Спасибі Зе Се У, що знов ми всі разом. Цей лист першокласникам хочу передати, вони повинні в ньому щось та й написати.
А я чистесенький листок тримаю, що пише тут, ще нічого не знаю. Я знаю лише одне, що я школярик, і скоро прочитаю букварик. Я в школу прийшов, а вчитися, писати, читати, не гратися. Перше слово, яке я вішу, це буде міл. Ось я скажу.
А друге слово буде Україна. Я здібною ученицею буду неодмінно. Я довго так чекала цього моменту. Ми не дамо Україні померти.
Ми будемо старатись, навчатись, країна наша буде процвітати. Коли закінчиться війна, ми самі списимо цього листка. Не тільки списано, розмалюємо, ми щиро рідну врятуємо, бо наша зброя – це знання, ми йдемо в школу для пізнання. Я теж невеличка школярка, але прочитала букварик. То слово це замість першокласниці напишу в букварик і у спадок лишу.
У третім класі на чистому листку я слово «нуж» кольорово напишу. Хай буде в новій українській школі всім весело, всім кольорово.
Я до НУШ вже трішки звик, вже зовуся випускник. І з Днем знань усіх вітаю, у середню школу заглядаю.
Слово НУШ несу в середню школу. Мрію, що навчатись буде кльово. На листочку напишу я слово тиша. Хай війна закінчиться скоріше.
Із чистого листа у шостий клас, що чекає там цікавого на нас? Я одне лиш слово напишу. Хочу вчительку бачити живу, а не в телефон весь час дивитися. Я не хочу дистанційно вчитися.
Чистий листок і нові предмети. Скажу я усім вам щиро по секрету, що знов я хочу в п'ятий клас, бо хімія, фізика, алгебра і геометрія гострять зуби на нас.
Хочеться не в школу, а в літо на пікнік. Ну привіт, наш перехідний вік. Напевно, бажаю усім закохатись, щоб стимул кращим був навчатись.
Нормального хочу я навчання. Напевно, це єдине є бажання, бо цьогоріч я випускниця, майбутнього вже будівниця.
Мій безтурботній десятий клас. Хай буде незабутній в школі час. Я слово безтурботність напишу, бо що потрібно десятикласнику?
Чистий листок останнього вже класу, чому не можна зупинити часу, чому не можна зупинить війну, а я візьму її та й зупиню.
І я спиню молитвою до Бога, день знань попрошу я лиш допомогу. Не у Європи, щоб закрили небо, а у Бога, щоб усе було як треба. Ми хочемо, щоби останній рік так швидко, несподівано не втік.
Ми хочемо парти, уроки, перерви. Ми більше не будемо робити нерви.
Ми хочемо просто побути дітьми. Доросле життя просими не спіши.
Листок майже чистий, його ще писати. І щоби по-справжньому нам всім навчатись, давайте попросимо, щоби дзвінок покликав усіх на перший урок.
Нехай дистанційно дзвоник лунає, нехай він якнайшвидше всіх покликає, щоб ми знову з вами всі були в класах, щоб знання наші всі були
Листок перед нами на директорі школи. Нехай він там пише.
накази й закони. А я беру в руки чарівний дзвінок, роблю назад не один лише крок, а цілих десять, бо стільки років скликав нас вперше він на уроки. Сьогодні передам його першокласним, нашим мишенятам, маленьким і класним. Нехай усіх закликають, і перший дзвоник хай вже лунає.
Звени, мій дзвонику, щоб чули всі на світі, що починають знов навчатись діти. Дзвони, мій перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.